Вітаю, друзі, вітаю, субота, п'ять хвилин, я Олексій Ляшенко, слава Богу, ніч була більш-менш нормальна, але там було на Росії від нас, ну про це поговоримо ввечері, ввечері стрім, ввечері прямий ефір, збирайтесь, приходьте, буде цікава розмова, дуже цікава розмова, ну, вони у нас завжди цікаві, тут <laughs> ще, ще, ще буде краще. Президент у нас вчора був в Авдіївці, нагородив наших хлопців, подивився, що там відбувається. Це найгостріша ділянка нашого фронту на сьогодні. Це ну, най, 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 ну, тяжке місто, це там, де йдуть ну, самі тяжкі бої на, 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 на цей час. І президент був там. Знаходився він е- півтора кілометра від, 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 від так званої розмежування, від лінії фронту, так званого, ну, знаєте, по-людськи, я його розумію, я його прекрасно розумію. Е, він їде побачити все на свої очі, щоб не казали, що там його оточують, йому доповідають. Ні, президент їздить, президент бачить, президент оцінює, президент бачить все сам і сприймає все сам. Як він це робить, це вже інше, друзі. І що, що, які він робить висновки, це також інше. Але по-людськи, я вже казав неодноразово, хотілося, не те, що хотілося, дуже переживаю. І я думаю, будь-яка людина, яка, яка є патріотом України, а я себе вважаю, знаєте, буду так нескромно, да? я, я, я люблю Україну, я люблю свою батьківщину, я хочу тут жити, я хочу, щоб тут були мої діти, я хочу, щоб це, це, це моє було і залишалося моє, не російське, не чи ніхто сюди прийде. Так от, я переживаю, тому що на сьогодні президент України Володимир Олександрович Зеленський – це ну, ну, величезна, да, складова нашої перемоги, нашого існування, нашої боротьби. І не дай Боже щось. А президент уже, як я зрозумів, як я зрозумів, він просто тікає з Києва, він просто тікає з цього тераріума, з цього зміючника, ви знаєте, з цієї, вибачте мене, сміттєвої ями, яка є в політиці, отам на Печерських пагорбах ще, і він просто, там він, він колись висловився, я тут чувствую, почуваю себе, наче в своїй тарільці, на фронті. Ви розумієте, президент, світова, світовий лідер, лідер, який, якого зустрічають королі, лідер, якого зустрічають парламенти, він каже, я на фронті почуваю себе більш комфортно, ніж в Києві, в столі, в столиці своєї держави. Це сумно, друзі. Це дуже сумно. Але ми допомагаємо, ми разом, ми стоїмо разом. Я хочу подякувати донаторам Борису Ярославу, А, хтось учора о дев'ятнадцятій нуль шість Приват двадцять чотири без прізвища, Кобзар Станіславу, Шабановій Галині, Танасюк Юлії Монобанк, Комарницькій Валентині Монобанк, Фроловій Олені. Хтось вчора о двадцятій п'ятдесят першій хвилині на Монобанк без прізвища, Харитоновій Тетяні, Мамчур Олександрі, Єла, Єла, Єлубаєвій Оксані, вибачте, Оксана, Самсоновій Наталії, Бурейній Нині, Paypal, і ще раз Бурейна, Бурдейна, вибачте, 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 якщо ви, вибачте, Ніночка, Бурдейна Ніна, ще раз Paypal, два, два перекази. Дякую, дякую всім, хто допомагає, дякую всім, хто залучається, дякую всім справжнім патріотам, всім, хто робить отут, хто підтримує канал. У нас є опис, в опису там все, електронна адреса, там телеграм-канал, заходьте, підписуйтесь, цікаво, там Paypal, там все, заходьте в опис і там все, що ви хочете, там ви побачите. Так, йдемо, друзі, далі. Я вже сказав, що президент е- повинен, повинен відчувати у себе в державі скрізь себе комфортно. Але у нас виходить от так. Да? І е, я хочу тут, е, друга тема у нас. Друга тема. Перед цим я хочу подякувати ще спонсорів. Величезна подяка, друзі, всім, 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 хто допомагає каналу, хто підписується, дзвіночок, ну, все, все ви знаєте, що треба робити. Так от, рішення по Валерію Федоровичу Залужному, моє рішення, це я для себе приймаю рішення. Я зупиняю будь-які розмови про нього, будь-якого, які пости про нього. Я просто хочу розібратися. Я зараз не утрирую, не, нікого не хочу образити, да? Е, ну, взагалі, я нічого не хочу зараз сказати поганого, або що-то там іронізувати, або ще щось, або ще щось. Я хочу розібратися в цій ситуації. Я хочу розібратися, хто є ця людина, яка керує нашими Збройними силами, керує війною в Україні, хто насправді він є, як є. Я ще раз кажу, це не, це не для образ, і це не для сміху, і це не для іронії. Просто я хочу зрозуміти, це генерал бойовий, це правник, е- чи це доктор філософії, це, це, чи це міжнародник, хто ця людина, хто керує нашою війною і на кого ми покла... я поклав всі сподівання, я поклав сподівання на свою долю і так далі, як і на президента. Так от, поки я не розберусь в цьому, Я, я просто припиняю. Можливо, я все зможу, зможу зрозуміти через три дні, можливо, через тиждень, можливо, через місяць. От коли я зрозумію, хто це, і буду відноситися так до людини, як я зрозумів, як чи до генерала, чи до філософа, чи до юриста, чи до чого. Там дуже питань від того, чому напівзакрита дисертація, чому помічники, і ой, фото, в воєнком, настільки всього, а де аудит. Я хочу в цьому розібратися. Так от, коли розберусь, тоді ми зробимо з вами, я зроблю великий такий обзор, пост, і тоді я висловлю своє бачення, своє, своє бачення і своє ставлення. А зараз, а зараз дуже цікаво, президент в Авдіївці, в найгострішому місці, в бойовому місці України, а головнокомандувач в цей день відкриває свою сторінку в Тіктоці, в китайській мережі. Ну, ось я хочу в цьому розібратися, друзі. Я вам дякую. До вечора. Збираємося ввечері, збираємося, ставимо подобаєчки і поговоримо. Україна переможе.